Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося про навколополітичне, про якісь перемовне, про взаємовідносини із державою-агресоркою Російською Федерацією серед наших партнерів і безпосередньо України. Будемо говорити про це із нашим гостем Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Сьогодні з нами спілкується. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Героям слава, мої вітання, дякую за запрошення.
Як завжди, з паном Валентином цікава у нас розмова, тож, будь ласка, авансом поставте вподобайку під це відео, обов'язково підпишіться, напишіть кілька приємних слів у коментарях, ну і не забувайте про дзвоники. Ми розпочинаємо. Пане Валентине, серед усіх топ-журналістів так званих Російської Федерації, топ-журналістка Маргарита Сімонян взяла міні-інтерв'ю в Сергія Лаврова, очільника Міністерства закордонних справ Російської Федерації, і у ньому він видав дуже багато сенсаційних заяв, наприклад, про те, що виявляється на зустріч партнерів у Нормандії стосовно цих роковин висадки союзників на узбережжя Європи, та його начебто не запрошували. При тому, що і французькі представники, і раніше у російських медіа повідомлялося, що таке запрошували. Отже, це вчергове Російська Федерація не бажає йти на зустріч стосовно якихось певних перемовин із європейцями. Чи як це розуміти?
Та я думаю, що насправді просто європейці не хочуть опинитися в компанії з представником відвертого злочинного режиму. Ну, це все одно, що, я не знаю, під час там Другої світової війни запросити Геббельса чи, я не знаю, Гіммлера, чи з того ж самого, ну, Гітлера, само собою зрозуміло, для того, щоб там відзначити якісь події Першої світової війни. Або, я не знаю, там битва в Грюнвальдському лісі, наприклад, Грюнвальдська битва. Це абсурд. Те, що навіть дискусію цю ведуть, він прищеплює нам уявлення про те, що нібито гіпотетичне таке запрошення, така зустріч могла б відбутися. Я схильний думати, що вона не могла відбутися, в принципі. Ну, в принципі, просто не могла. Тобто це не предмет дискусії. Ну, якщо б його запросили, я думаю, що він, в принципі, також усвідомлює, як би це відбувалося. Що отак от як Орбан на тій відомій, да, світлині, коли всі разом фотографуються, обіймаються, тиснуть один одному руки, ну, а він стоїть обабіч і сумними очима дивиться на все, що навколо нього відбувається. І ми розуміємо, що насправді це дуже неприємна атмосфера. І ми розуміємо, що опинитися в такій ситуації, ну, мало хто хотів би. Ну, навіть професійний дипломат, якого цьому вчать, <laughs> ну, умовно кажучи, да? Тобто вони не є сентиментальними. Тому я думаю, що це просто, знову ж таки, чергова претензія на те, що нібито є якісь шляхи повернення Росії, російської дипломатії до якихось хай конфліктних, але все-таки взаємин з, ну, цивілізованим світом. Я думаю, що наразі це, ну, дуже мало ймовірно.
Тим не менш, дуже багато аналітиків, ну, направду, не в якихось фахових виданнях, а в соцмережах пишуть, що саме ця зустріч у Нормандії могла б бути такою зустрічю звірення годинників, якби там Лавров таки а, був би присутній, для о, якось репетиції зустрічі якоїсь у майбутньому, можливо, десь у Швейцарії, якось колись дійдуть руки, так, і в червні це таки відбудеться, аби якусь позицію перевірити перед зустрічю із українською делегацією, в першу чергу, себто має бути якась начебто зустріч Лавров-Кулеба, і на ній будуть обговорювати умови перемир'я. За якого цього перемир'я, як зазначається, ніяких зупинок ведення бойових дій не планується, тому запитаю у вас, пане Валентине, а що ж це за перемир'я таке, коли сіра зона, так звана, так, навколо Харкова буде далі сунутися в бік Києва, а гармати і надалі будуть випускати свої снаряди?
Ну, так мені здається, що ви самі знаєте відповідь на це запитання. Ну, якщо щось виглядає як качка, якщо щось крякає як качка, ходить як кря... качка, крякає як качка, то це, мабуть, качка. Ну, тому якщо ми говоримо, що щось виглядає як війна, ну, то, мабуть, це і є війна. Ну, тобто, якщо щось явно не відповідає, а, як би сказати, словниковому визначенню слова перемир'я, то, мабуть, це не перемир'я. Ну, і, ну, це все просто, повторюся, це вибудова якихось умоглядних спекулятивних конструкцій, які жодним чином із цієї сфери умоглядного в сферу реального не можна. Да? От із сфери ноуменів до сфери феноменів це не переноситься. Ну, все дуже просто, прозаїчно. Ми бачимо реальний процес, який відбувається. Відбувається реально два процеси. Ну, процес номер один – це хід бойових дій. Ну і, відповідно, все, що пов'язано з необхідністю забезпечити хід бойових дій. Ну, тобто ми розуміємо, що не, це не тільки військові безпосередньо, да, це дипломатичні зусилля, це економічні зусилля для того, щоб у військових було в розпорядженні все те, за допомогою чого вони вирішують е, поставлені задачі. Це один процес, якщо хочете. Є другий процес – це підготовка до проведення глобального саміту миру, ну, де е, Україна буде намагатися зафіксувати формулу миру Володимира Зеленського як базовий сценарій е, для подальшого е, ну, врегулювання, ну, конфлікту і завершення війни. Ну і е, вже неодноразово і президент України на цю тему говорив, і українські дипломати неодноразово на цю тему говорили і пояснювали нашим західним партнерам. І західні партнери також це зрозуміли і також пояснюють. Смисл цього глобального саміту миру не в тому, щоб про щось домовитися з росіянами. Смисл цього саміту миру для того, щоб взяти цю формулу і щоб під неї підписалися вже не як вимоги України до Росії, а як, по суті, вимоги цивілізованого світу до країни-агресорки, яка порушила норми, ну, співіснування. І далі ми всі прекрасно розуміємо, і Зеленський про це також говорив, що далі ми ці вимоги будемо передавати тим, хто готов буде їх приймати і обговорювати. І ми з вами навіть на це вже звертали увагу наших глядачів, що навряд чи це можливо доти, доки в Росії при владі перебуває Путін, а <laughs> Лавров і йому подібні уособлюють російську дипломатію. Тобто ж ми розуміємо, що вони з жодних обставин не готові, да, це приймати і обговорювати. Тому я схильний думати, що цей саміт, який наближається, це Тегеран сорок три. Ну, тобто це всього-навсього намагання поставити ціль. Тобто, чого, зрештою, ми прагнемо. А далі під цю ціль, знову ж таки, вже консолідувати зусилля, консолідувати ресурси і принаймні просто бачити, до чого рухаємося. Да? Бо людська діяльність характеризується цілеспрямованим, свідомим, вольовим характером. Тобто, перед тим, як щось е, зробити, ми спочатку, да, будуємо ідеальний образ бажаного. От е, цей саміт миру, він і повинен поставити оцей е, ціль, принаймні, да, функція цілепокладання. Це не означає, що автоматично ця ціль буде реалізована. Ну, бо між сорок третім і сорок п'ятим ще два роки пройшло, доволі складних, да? І теж ситуація дуже багато хиталася, і були нюанси свої складнощі. Я не думаю, що після саміту миру там зразу все в Кремлі говорять: о, добре, ми готові прийняти цю, обговорювати цю позицію, давайте створимо переговорні групи. Ну, не думаю, що так буде. Ну, путінський режим не буде е, суб'єктом, з яким будуть укладатися якісь мирні угоди. Ну, я повторюся, не тому, що там ми такі кровожерливі, там, чи ми там чогось не хочемо. Ну, в силу того, що путінський режим і Путін особисто є воєнним злочинцем. І встановлення миру без притягнення до відповідальності злочинців, винуватців цього кровопролиття, воно є неможливим. Це, я повторюся, навіть безвідносно до всіх інших аспектів. Ну, а аспекти ми також з вами прекрасно розуміємо. Відновлення територіальної цілісності державного суверенітету, Притягне до відповідальності всіх винуватців у скоєних воєнних злочинах і злочинах проти людяності. Черговий злочин росіяни скоїли, знову ж таки, да, завдавши удару по цивільним об'єктам в Україні. Знову загинуло троє дітей. Ну, це просто як, може бути предметом обговорення, да, що ми можемо сказати, ну, нічого страшного, ну, загинуло три дитини, це ж, ну, робочі моменти. Ні, так не буде. Ми розуміємо, що за це доведеться росіянам відповідати. Далі наступне питання, яке ми не оминемо ніяк. Питання відшкодування, ну, завданих збитків, матеріальних, я не кажу про моральні, матеріальні, на відбудову. Наступне питання – гарантії безпеки для України, для того, щоб в подальшому такого не сталося, знову ж таки, з нами. На сьогоднішній день готова Російська Федерація і, зокрема, путінський режим до такої дискусії в такому річищі. Ну, з такою тематикою, з такими постановками питання. Я думаю, що відповідь ми з вами прекрасно знаємо, що ні, не готова. Тому а все інше це все від лукавого, ну, ці всі фантазії, що зараз там давайте домовимося про переговори, але це не будуть переговори. Або давайте домовимося, це будемо називаємо перемир'я, але це є не перемир'я. Ну, тобто, а що це тоді є? Ну, я, до речі, пам'ятаю, навіть коли ще до початку повномасштабного е, вторгнення, ще е, коли підписали Мінськ один, Мінськ два, я пам'ятаю ці урочисті промови, коли головний верховнокомандуючий Петро Порошенко тоді наживо в ефірі, да, віддавав наказ українським Збройним силам, да, запровадити режим тиші. Ну і що, і що? І, ну, скільки, ну і є дані зараз, бажаючи, можуть зайти і почитати в інтернеті, е, як довго, який є абсолютний рекорд, коли сторони дотримувалися режиму тиші. Да, тобто, окей, да, не перемир'я навіть, тиші просто. Ну, я можу сказати, що е, повною мірою режиму тиші, коли взагалі не лунали постріли, коли не працювали диверсійні групи, їх, можливо, годинами, да, такі періоди обраховуються. Але дійсно ми говоримо про різну інтенсивність. Так я повторюся, це було до початку повномасштабної війни. Тобто навіть тоді це було проблемним встановити. Наступний момент, коли ми говоримо про перемир'я, то мають бути якісь гаранти, правильно, хто буде гарантувати, да, або хоча б моніторити, ну, чи дотримуються сторони взяти на себе зобов'язання. Ну, ми вже з вами з'ясували, що сторони в принципі не планують брати на себе такі зобов'язання. Ну, якщо вони не планують брати на себе зобов'язання, то, відповідно, навряд чи там з'явиться суб'єкт, який буде дивитися, чи сторони виконують зобов'язання, які вони не збираються на себе брати. Пам'ятаємо, як працювала спеціальна місія О Б С Є.
Ну, пам'ятаємо це дуже добре, це ж ніхто не забув. Тобто це е, зразу має нас трошки е, повертати на грішну землю, щоб не плекати оці от якісь там ілюзії. Все інше це просто, ну, слова. Ну, причому, я думаю, що якби, ну, ніхто їх всерйоз взагалі не сприймає. Тоді хоча б ці слова використовували для досягнення якихось цілей, так? Ну, для того, щоб покласти відповідальність, наприклад, ну, на своїх опонентів, да? Тобто, хто там не хоче мирного врегулювання, або там хто зриває процес мирного врегулювання. Скільки росіяни зусиль доклали для того, щоб Україну постійно винуватити в тому, що це нібито від вас зале-, від нас залежить. Хоча це від них залежало повністю. І потім вже, коли почалася повномасштабна війна, російські дипломати скажуть, так ми не збиралися виконувати ніякі мінські домовленості. Повну, чесно, в повний голос це сказали. Тому я схильний думати, що е, оці ці розмови про якусь там гіпотетичну зустріч України і Росії, да, там байдуже в якому форматі, байдуже на, ну, як це назветься, ну, це неможливо. Найбільш реалістично це оці два процеси. Процес безпосередньо збройного протистояння війни, ну, бойових дій. І другий процес – це е, створення е, дипломатичних е, підстав, підґрунтя, ну, для того, щоб потім саме на цьому ґрунті вже і змусити Російську Федерацію прийняти це як даність. Але, повторюся, навряд чи це вони приймуть як даність, якщо у нас не буде, ну, воєнних успіхів. Ну, так само, якщо у них будуть воєнні успіхи.
Позиції мають бути.
Але я повторюся, що е, ми ж не живемо по принципу, що просто давайте нехай будуть просто воєнні якісь процеси, да? А потім на що вийде, на те і вийде. Ні, так не працює. Спочатку ставиться політична мета, а потім вже, ну, військовим інструментарієм ця мета намагається досягнутися. Тому повторюся, що цей саміт миру і формулу миру в жодному разі не можна недооцінювати. Попри те, що я далекий від думки, що е, будь-який результат її розгляду, схвалення, схвалення там повністю, часткове, з застереженнями, схвалення там всіма, схвалення не всіма. Тобто, але тим не менше, це дуже важливий сигнал, тому що це акт цілепокладання. Причому цілепокладання не від нас, не від України, да, що це не тільки наші егоїстичні інтереси, а цілепокладання від цивілізованого світу. Да, тобто, коли, грубо кажучи, всі співмешканці якогось навіть приміщення, гуртожитку, якщо хочете, просто висувають вимоги до якогось сусіда, який там постійно паскудить, ламає і, ну, бешкетує, і заважає іншим жити.
Ну, от і все. Тобто, як відмінність полягає в тому, що в житті реально ми б швидше за все зателефонували в поліцію, поліцейські прийшли, навели лад. Це якщо б ми говорили про національне законодавство. На міжнародному рівні так не працює. Да? Нема цього світового поліцейського, якому можна позвонити, який приїде і встановить лад. Але треба розуміти, що на міжнародному рівні самі ці всі держави мають виконати роль поліцейського і поставити на місце ну, тих суб'єктів, які бешкетують і паскудять, і заважають жити цивілізованим способом життя, не так, як їм здається, що можна робити все, що їм заманеться.
Пане Валентине, кілька разів чув, що Сполучені Штати Америки на загал називають таким світовим поліцейським, який лад наводить в різних країнах. І тут, до речі, про це і про фантазії відірваних від реальності людей. Насправді, за громадянством своїх українців, за етнічним складом греків, а по суті зрадників українського народу. Зараз про Спірідона Кілінкарова кілька слів. Я впевнений, що ви знаєте, ви багато років у сфері українського політикуму, екс-нардеп, зрадник України, комуніст, якщо не помиляюсь, та виїхав за кордон саме на поребрік, туди, на Росію, і от буквально сьогодні говорив про Сполучені Штати Америки і про те, чого зараз все змінилося, що тепер республіканці, вибачте за сленг, мазу тянуть за країну більше, ніж демократи. Виявляється, Дональд Трамп не хоче дозволити е, пану Джозефу Байдену укласти якийсь мир в Україні між Україною та Російською Федерацією, а тому хоче продовжувати ескалувати цей конфлікт, тому е, зброю і гроші допоможе передати, аби потім, коли стане президентом, вже е, сам на місці президента е, Сполучених Штатів укласти мир між Україною та Сполученими Штатами. Ваша думка з цього приводу і чому ви з цим не згодні з цією тезою? От одразу ж запитаю.
Ну, бо вона і є просто спекулятивною, знову ж таки. Ну, я не знаю, звідки Кілінкаров має таку інформацію. Ну, от я завжди, коли там е, чую, там хтось розказує про те, про що домовився з кимось Трамп, або там про що домовилися, там, я не знаю, китайці з японцями і з Меркель, чи там з ще з кимось, пам'ятаєте, ці всі конспірологи? У мене просто запитання, чувак, ти не знаєш, е, з ким твоя дружина спить, поки ти на роботі. І розказуєш про те, про що там хтось е, домовився, про це. Звідки інформація? Ну от я, грубо кажучи, я як аналітик, я не є інсайдером. Ну, у мене нема доступу до якоїсь унікальної е, інформації з обмеженим доступом. Навіть якщо був би, я б ніколи про це не сказав.
Ну, бо якщо б я тільки це сказав, то це був би останній раз, коли я мав до неї доступ. Це за оптимістичного сценарію. А якщо послухати там окремих українських, я не знаю, колег, і не тільки українських, ну так я не знаю, їхньої обізнаності позаздрять будь-які спецслужби світу. Я пам'ятаю, здається, минулого року також там хтось розказував про те, там, про що Путін домовлявся з, з цим з китайцем. Я завжди слухати, може ця людина пішла би влаштувалася на роботу в Службу безпеки України або в ГУР. Там такі фахівці потрібні. Ну, вони би дуже дорого і дуже багато б дали для того, щоб мати можливість е, отримати безпосередню інформацію, про що домовилися ну, ну, два е, важливих суб'єкти в цьому розкладі. Ну, розумієте, да? Тобто для чого потрібні розвідки, для чого потрібні спецслужби, для чого потрібні держтаємниці? Ну, якщо є Спиридон Кілінкаров. Я не знаю, може він маг просто, у нас зараз це дуже популярно, може він таролог, і він от таким способом дізнається інформацію. Ну, це є безглуздя з одного боку, з іншого боку, це просто може бути е, ну, чистої води конспірологія. Ну, коли він дійсно просто намагається знайти для себе якісь пояснення. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що він це говорить в ефірі російського телебачення. Основна функція, яку виконує російське телебачення, це пропаганда. Відповідно, якщо він е, це виголошує, то я не думаю, що він робить це несанкціоновано. Ну, щонайменше з боку тих, хто цю програму і пропаганду здійснює. Все, тому мене в даному питанні цікавить не те, що сталося у голові Кілінкарова, ну, чому він е, так думає. Мене цікавить, е, з якою метою ця теза була вкинута в інформаційний простір. Я схильний думати, що в інформаційний простір вона вкидається, е, тому що незабаром, мабуть, росіянам доведеться все-таки пояснювати, чому Україна отримала допомогу. Не, зрозуміло, да? Тобто, бо зараз же вони розказують, Трампушка прийде, порядок наведет, да? У них же Трамп їхній найкращий коріш, да? Тобто, от на вся надія на Маска, Трампа і, і ще старуху Шапокляк. Ну, але ж ми розуміємо, що світ влаштований дещо складніше. І процес схвалення політичних рішень в Сполучених Штатах дещо складніше організовано, ніж видається росіянам. Росіянам взагалі це складно усвідомити, бо у них рівень централізації схвалення рішень значно вищий. У них проблеми з реалізацією і з виконавчою дисципліною, ну це предмет іншої дискусії. А вони реально залежать від сваволі однієї людини напівпритомної. Ну, коли оце от там маленьке мершаве створіння, якого вони називають чомусь президентом Російської Федерації, я, до речі, не розумію, чому, може ви знаєте, не знаю. Там є щось, вони провели якісь фарси, вирішили, що це вибори, і будуть проводити самоінаугурацію.
Ну, але ми розуміємо, що це все якби породження їхньої хворої фантазії. Ну, в Штатах так не працює, в Європі так не працює. Ну, є механізми стримування противаг, є процес публічної дискусії, є процес узгодження інтересів, є е, процес, е, зрештою, залучення експертного середовища, є процес використання урядових структур, інститутів, уповноважений, ну, для того, щоб саме в цих рамках цей процес відбувався. А якщо послухати Кілінкарова, ну, і взагалі російських пропагандистів і подекуди навіть моїх колег в Україні, ну, то це все виглядає просто як такий прикольний телесеріал, де просто сидять на кухні люди, я не знаю, там грають в карти і вирішують е- взагалі, як відбувається в світі. Ну, так не працює, ну, тобто це маячня. Тому е- я схильний думати, що перед росіянами все-таки е- є необхідність якось взаємодіяти і своїм, ну от ми намагаємося ж пояснити українцям. Ми також, в принципі, ну, виконуємо певною мірою цю функцію пояснення. Ну, чому, наприклад, там досі не схвалили рішення про допомогу Україні? Хоча його мали схвалити ще наприкінці минулого року. І ми з вами про це багато говорили разів. І я говорив про те, що я не втрачаю надії. Да? З часом оптимізм зменшувався, але е, я так ніколи і не втратив надії. Я й досі її не втратив, що все-таки, ну, буде схвалено відповідний, ну, пакет допомоги Україні. Ну, тобто, але, ну, люди хочуть знати, українці, чому так відбувається. От ми з вами шукаємо якусь відповідь. Але просто на відміну від Кілінкарова, я не кажу про те, що я знаю, про що Трамп домовився з Байденом або там ще з кимось. Я не знаю, з ким він домовився і про що він домовився. Ну, я намагаюся пояснити це, виходячи з тієї інформації, яка в мене є, без оцієї конспірології. Ну, а там є необхідність так само росіянам пояснити, що зрештою відбувається в Штатах. Ну, є, ну, потреба така пояснити. Ну, більше того, я думаю, що у них ця потреба більш важлива зараз. Е, чому? Ну, тому що не пояснювати, чому там у Оренбург потопився і Курган. Ну, що там у Америка, америкосів треба, да? Навіть же, що там у хохлов вже навіть не цікаво, бо вже зрозуміло, да, що тут якось, що нічого, черговий літак вам збили, якщо вам від того легше. Ну, от вони зараз будуть пояснювати, що там у них у британців білок їдять, да, голодних там, чи бобров, чи кого там вони розказують, що їдять. От зараз розказують, що там відбувається в Америці. Ну, сидять якийсь росіянин, на, як Дід Мазай і Зайці, до речі, можна зараз ремікс зняти в Кургані. Що, Дід Мазай вже виплав зайцям збирати, ні? На човні.
І от поки ці зібрані росіянчики на цих човнах будуть сидіти, да, може хтось там на телефон поймає якусь трансляцію першого національного їхнього каналу, і їм там розказують, що от нічого страшного, там потопило все ваші міста, порвало греблі. Це не страшно. Головне, що от в Америці зараз е- Трамп щось там вирішив. Ну, все, це зразу гріє душу цього косого, якщо висловлюватися мовою, ну, пам'ятаєте, класика, знову ж таки, Дід Мазай і Зайця. Ну, все, отак це треба сприймати, ніяк інакше. Тобто ніякої реальності, ніяких реальних процесів, які насправді відбуваються в сфері схвалення політичних рішень у США, у заяві Кілінкарова абсолютно немає. Та й взагалі на місці Кілінкарова, ну, варто, мабуть, перейматися більше не Трампом і Байденом, а Ківою долею. Ну, бо він так само там же серед державних зрадників перебуває. І я впевнений, що про нього також не забудуть.
Будемо стежити за цією ситуацією. Дійсно, там місць в партері все менше, але все ще є на концерті у відомо кого. Так, і я дякую, пане Валентине, за те, що вводите в курс цих всіх цікавих справ. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами сьогодні спілкувався. І вдячний нашим глядачам за те, що також своїми переглядами підтримуєте нас і просуваєте ютуб канал «Фокус» уперед. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові, на все добре.
Щасливо.